Система знята з озброєння десь біля двох десятків років. От. Система дуже складна, громіздка в обслуговуванні. Це фактично стаціонарна система. І я лише знімаю кашкета перед нашими фахівцями, які зуміли реанімувати, да, власне, ось ці ракети, використавши їх для стрільби по наземних цілях. Зрозуміло, це лише сурогат, це лише певний ерзац-замінник. Чому? Тому що ну, дальність є достатня, влучити в ціль по балістичній траєкторії там теоретично можна, але інша справа, що ця ракета має порівняно невелику масу бойової частини. Знову таки, по пам'яті, точно не скажу, десь, по-моєму, біля 90 кілограмів. Тобто цього, ну, вистачає для ураження літака, так, при підриві поблизу.